Квартира у новобудові біля метро по адекватних цінах з власним SPA, басейном, спортзалом, коворкінгом та дитячим майданчиком – це більш ніж реальність Ж К Smart City у передмісті Києва, бо ми будуємо цю реальність та готові ділитися результатами. Виконали бетонування пілонів та стін, плит перекриття шостого та сьомого поверхів будинку один секції два. Зробили бетонування пілонів, плит перекриття шостого та сьомого поверхів будинку один секції три. Завершили мурування внутрішніх стін будинку один секції один поверх п'ять. Закінчуємо працювати над бетонуванням офісної частини будинку один секції один. Завершили установку вікон та продовжуємо роботу над влаштуванням фасаду будинку один секції один. Розпочали влаштування внутрішніх електричних мереж будинку один секції один. Ще один етап будівництва Ж К Smart City виконано. Продовжуємо працювати та наближати для вас комфортне життя у своїй затишній квартирі, де все необхідне поруч.